Привіт, малята!
Рано вранці білченя вже зарядку почина. Головою покрутила, вправо, вліво подивилась. Вгору тягнеться мале, смачний горішок дістає. Впав горішок, треба підняти, лапками аж до землі дістати. Вправо, вліво білченя нахиляється, а горішок все одно по землі катається. Треба маленькому швидше присісти, щоб смачненький горішок з'їсти. На одній нозі стрибає, другу ніжку підгинає. Вже втомилась ліва ніжка, на правій пострибаєм трішки. Та на двох. Вже побігло білченя. Хто його наздоганя?
Бувайте!